Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. Так промовляє нині апостол Петро в Євангелії, якому ми що тільки перечитали до Ісуса Христа. Отже, апостол Петро, він усвідомлює, ким насправді він є як людина і ким насправді є Ісус Христос. Ісус – це Бог, а Він – це грішник. Ота людина, яка завжди вважає на тій землі, що то вона є тим Богом, бо там в раю під Христом, в раю під деревом, каже змій до людини: бери, Єво, то яблуко і станеш як богиня. І людина там в раю хотіла стати богинею, а стала ким? Грішником. Там в раю ми перед Господом Богом стали грішниками, великими грішниками. І це розуміє апостол Петро. Він розуміє, що перед ним Господь Бог у своїй силі святості, могутності, а він в своїх сумнівах, в своїх підозрах, а чи справді той Ісус Месія, а чи направду Він є тим Спасителем, а чи направду Він є тим Богом? Його душею і серцем заволоділи сумніви і підозри. І коли він бачить те чудо на тому морі, коли він бачить два повних човни риби, Тоді він визнає, що Ісус є справжній Бог, а він грішник, який сумнівається, який не довіряє, який підозріває. І тому, властиво, перше мусимо застановитись, а ким для мене є Ісус Христос? Ким Він для мене? Він мій Бог, Він мій Спаситель, Він мій Відкупитель. Чи в моїм серці і в моїй душі, в моєму нутрі вирують оті сумніви, оті пристрасті, оті підозри. А може той Бог існує, а може його не існує. А може то пекло існує, а може того пекла не існує. А може то небо існує, а може того неба не існує. А може я грішна людина, а може я і не грішна людина. А може я маю гріхи, а може я не маю гріхів. І ми мусимо так само нині перед Господом Богом дати ту відповідь разом з апостолом Петром. Визнаймо перед Ісусом, що ми грішні люди. Ми запуталися в тому світі. Диявол нас ув'язнив тими чи іншими гріхами. І ти, Ісусе, єдиний, який в тій війні, а полем битви тої війни, то є моє серце і моя душа. І ти єдиний, який можеш мені помогти, перемогти самого себе. Якщо ми самі себе не переможемо, якщо ми самі себе не полюбимо, ніхто нам тому не допоможе. І тому Насамперед, та війна, яка нині триває в нашому народі. Без сумніву, ми переживали ото свято Покрови Матері Божої. І ми завжди в цей день віддаємо наших воїнів під опіку Марії. А чому? А чому Мати Божа особливо бере під свій покров воїнів, захисників і захисниць того чи іншого народу? А тому, що саме ті люди, саме ті воїни, вони виконують ту найвищу і найбільшу заповідь, яку Бог дав людині. А яку то Бог дав заповідь людині? Заповідь любові. І тому наші воїни, вони йдуть на ту передову не тому, що вони мають ненависть до ворогів, не тому, що вони мають ненависть до росіян, а наші воїни йдуть на ту війну, тому що вони мають велику любов до Бога, до церкви і до свого народу. Вони йдуть з любові до Бога і ближнього. Як Ісус каже, немає більшої любові той, хто своє життя кладе за своїх друзів. І вони йдуть не тільки по повісті, по поклику військкомата, а вони йдуть по поклику свого серця. А хто їх кличе? Совість. Ото сумління, через яке промовляє до них Господь Бог. І Він наповнює їх любов'ю. І тому вони йдуть не тому, що вони мають ненависть до ворогів. Бо якщо йти на ту війну з ненавистю до ворогів, то зазнаємо поразки. А якщо йти на ту війну з любов'ю до Бога і до свого народу, так навіть коли ми беремо зброю в руки.
Ми захищаємо своє. Ми це робимо з любові до своєї батьківщини, до своєї землі, до своєї церкви і до свого народу. І така любов, вона направду подовогідна. Вона направду є жертвенною. Бо, знаєте, можемо ходити до церкви, можемо молитись на вервицях, а не одному може прийти повістка, і руки трясуться, і ноги. А є люди, які, може, не є такі при церкві, але вони навіть не чекають повістки. Вони добровільно, за покликом свого серця і сумління, за покликом Бога, ідуть на ту війну і віддають життя. І така любов, без сумніву, вона є найжертвеннішою, найчистішою і найсвятішою. І ми дякуємо Богові, що ми направду маємо таких героїчних українців, в серці яких нема лукавства, а в серці яких горить вогонь любові до Бога і свого народу. І завдяки тому вогню любові ми переможемо. Завдяки тому вогню любові прийде мир на нашу землю. Але то мусимо всі разом для того працювати. Друге, тобто чим ми можемо викорінювати гріх? От нині каже апостол Петро, відійди, бо я грішна людина. Але потім він скаже: Господи, Ти знаєш, що я люблю Тебе. Ти знаєш, що я Тебе люблю. І піду за Тобою, куди Ти підеш. Отже, він любов'ю до Бога поборов свої гріхи. І ми так само намагаємося ту любов плекати, в тій любові жити, в тій любові молитись, в тій любові до Бога і свого народу працювати. І тоді перемога буде за Богом і за нами. Так само друге.
На що би хотів вказати, друга чеснота, яка є дуже важливою, це мужність і хоробрість. Не про ту мужність і хоробрість фізичну, не про силу зброї кажу, а про мужність і хоробрість нашої віри, нашої любові, нашої молитви. Беремо Давид і Голіаф. Голіаф був дуже сильний, мужній і хоробрий, але він був без Бога. А Давид, він був дуже хрупкий, але він був з Богом. Він був мужній і хоробрий у своїй вірі, у своїй молитві і в своїй любові. Хоч тілом був хрупкий, але серцем, душею то був сильний воїн. І ми, українці, насамперед мусимо бути тим воїном духа, воїном віри, воїном молитви. Без того довго нам прийдеться очікувати на перемогу і мир. Є багато чоловіків, які так, вони мають фізичний розвиток. Вони можуть мати зброю в руках наймодернішу і найновішу. Вони можуть мати ордени за мужність і хоробрість, але в душі бути атеїстами. Чи до вподоби Господу Богові буде така хоробрість і мужність? І я особливо звертаюся в тому місяці жовтні до вас, чоловіки. Війна в народі. Я так подивився, 13 жовтня, останнє об'явлення Матері Божої у Фатімі. 105-та річниця. Там з неба святий Йосиф, Мати Божа і Ісус благословили той зібраний народ. І війна припинилась. Скільки українців Скільки нас, парафіян, прийшло до Марії 13 жовтня в Рокитне, і скільки нас відвідало Марію на покров у святині? Скільки того українського народу зібралося біля Марії 13 жовтня і 14 жовтня? Не раз питаю чоловіків, ви молитеся на вервиці? А я не вмію, а я не хочу, а я не буду, то жінки хай моляться, а ви, чоловіки, не бачите, як наші воїни беруть в руки вервицю? І вони в ту вервицю вірять більше, як в той автомат, який тримають. Вони там в ту вервицю. Вони їй більше довіряють, як своїй зброї. А якщо ти мужній і хоробрий, покажи свою мужність, вставши ранком і вечором до спільної молитви, навіть в будний день прийшовши на службу Божу, в неділю прийти на службу Божу, покажи тут свою мужність. А лінивство, а наркотики, а алкоголізм, а розпуста тебе вбиває. То ти сам собі не можеш помогти. Як ти поможеш народові? Як ти поможеш тим воїнам? Покажіть свою мужність. Не перед жінкою або дітьми вдома, в хаті, коли ви понапиваєтесь. А покажи свою мужність, взявши вервицю до рук і прийшовши в тому місяці жовтні до святого Йосифа і просив нього на колінах благай. Рятуй, Йосифе, мою сім'ю, мою родину, воїнів і мій народ нині. Бо невідомо, що з нами буде. Отут будьмо мужні і хоробрі в справах віри, в справах любові, в справах молитви. Бо Царство Боже здобувається силою. Силою покаяння, силою віри і силою молитви.
На це маємо звернути увагу. І останнє. Нині ми в Євангелію читали, як Ісус наповняє тих два човни рибою. Ми нині також переживаємо той день, коли 15 років тому 7 священників з братства нашого святого Йосафата прийняли святу тайну священства. Отих перших 7 священників, яких Господь Бог покликав до цієї праці. Петре, від сьогодні не будеш ловити риб, а будеш ловити людей. Хто наповнив ті човни рибою? То був Христос. І покликання священника, воно в чому полягає? Щоб наповнювати Божі церкви людьми. Так як Христос наповнив човни рибою, так і Божі церкви. Вони мають бути наповнені людьми. Бо церква то є Божий човен, то є Божий корабель. І тому, властиво, скільки б апостоли не працювали, вони не мали успіху. Але на Слово Боже вони закинули ті сіті. І також священник, він на Слово Боже закидає ті сіті на той народ, щоб зловити ті душі для Бога, для неба, для спасіння і для церкви. Бог наповнив ті човни рибою, і Бог наповнює церкву людьми. А священник, він є тільки інструментом, він є тільки тим середником, через яких діє Господь Бог. І якщо наші українські церкви будуть наповнені людьми, українцями, будуть наповнені молитвою, вірою, любов'ю, повірте мені, час перемоги дуже близько буде.
І тому, Ісусе, так як Ти поклик вибрав ті риби з того моря і наповнив ними ті човни, вибери нині з того світу ті душі, які Тебе люблять, які до Тебе моляться, які прагнуть неба, вічності, які прагнуть спасіння, і приведи їх до святині. Бо якщо ми будемо тут у церкві, нам диявол і світ нічого не зробить. Бо ми єдиним серцем і устами будемо постійно прославляти Бога. Як тільки ми покинемо церкву, як тільки ми розійдемося, повірте мені, поодинці нас знищать. Знищать як церкву і знищать як народ. І тому дякуємо Богові за тих священників, які маємо, і просімо в Бога, бо жниво велике, а робітників мало. Дай нам, Боже, священників, дай нам святих священників, дай нам ревних священників і дай нам багато священників, які б на Слово Боже лікували тому народові його духовні і фізичні рани. Бо якщо народ буде мати ревних і святих священників, то направду той народ буде благословенним Богом. Бог буде йому допомагати в різних сферах його життя, і в духовному, і в фізичному, і в економічних потребах. І тому молімося так само сьогодні до Господа Бога за покликання до стану священичого і монашого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!